Першу поразку у поточному сезоні ужгородки отримали на виїзді від львівської «Галичанки» з різницею в один м'яч. Причин багато: чужі стіни, хвороба Петровської і зовсім необ'єктивний арбітраж.
Прежде всего, нужно повышать требования к себе. Команда «Галичанка» э, подтягиваются из года в год, как бы, э, они много работают над защитными действиями, у них э, неплохая защита. Э, Ну, соответственно, мы так сыграли, потому что нам нужно было э, реализовывать свои моменты игровые. А, И я думаю, результат мог бы быть совсем другим.
Наступний поєдинок ужгородки зіграють через тиждень. Їх суперником буде третя команда Суперліги «Херсонська Дніпрянка». Підопічні Петровського у хорошій фізичній формі. З-поміж травмованих Дар'я Кот, проте в обоймі знову Петровська.
Хочемо зіграти от е, контрольну гру з командою Бая-Маре. Це в ро- в румунському чемпіонаті команда йде на другому місці. Це дуже серйозний суперник. Ну і взагалі зіграти з сильним суперником, з іншим стилем. І ми побачимо готовність команди на даний момент. В принципі, ясно, що Херсон е, серйозна команда. Вона зі Львовом грала в себе вдома, виграла одну гру десять м'ячів і одну гру зіграла в нічию. Тобто це серйозний суперник. Я думаю, що на даний, на даний момент це, можливо, і сама сильна команда України.
Ужгородські Карпати залишила Ірина Лозінська. Натомість прийшла Ганна Лезинська, молода і перспективна гандболістка Миколаївського Реалу.
Коллектив достаточно хороший, команда очень сильная. Я думаю, что я хорошо влилась в этот коллектив.
Ще одне світило у складі Карпат – Вікторія Цибуленко. Безперечно, краща бомбардирка жіночої суперліги останніх років, яка люб'язно погодилась переїхати з Кривого Рога до рідного Ужгорода.
Меня пригласил э, тренер Борис Анатольевич, э, и я не смогла отказать. <laughs> Мне очень нравятся Карпаты и сам город Ужгород, так как я здесь родилась, играла. Правда, это было э, давно, но все же я начинала здесь, в Ужгороде. И как бы мне э, очень приятно э, играть в команде «Карпаты».
Таке підсилення, певно, кращий подарунок шанувальникам гандболу у новому році. Вони ж бо повинні відповісти взаємністю і підтримати улюблену команду вісімнадцятого і дев'ятнадцятого січня у спорткомплексі «Юність».